Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В сьогоднішньому етері будемо говорити про мікроклімат. Але ні, не в колективі, а у вашій оселі. І це теж не про психологію. Я із задоволенням вам представляю свого сьогоднішнього гостя. Єгор Жученко, директор українського представництва компанії «Біодрай». Єгоре, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ну що, давайте, розказуйте. Я так розумію, що компанія «Біодрай» – це міжнародна. Як виникла взагалі ідея привести її в Україну, взагалі цю технологію і ну, чому саме це?
Ви знаєте, до 2017 року я був військовим, 13 років, да, захищав Україну.
Угу.
Але була ідея займатися бізнесом, і в мене було три вимоги, скажімо так, до бізнесу, які я шукав. І я так не поступався тим ідеям. Перший, він має допомагати. Це була перша основна ідея, яку я шукав. Друга ідея, він мав бути інноваційним.
Угу.
І третій, ну, у мене була така думка, ми маємо бути єдині на ринку. От,
Ексклюзивчик такий.
повний, так, такий повний ексклюзив.
Угу.
І так вийшло, я знаю англійську мову, да, і в 2017 році мене запросили перекладачем на одну із конференцій за океан, скажімо так, і в літаку я знайомлюсь з власником цієї швейцарської компанії. Да, ми майже там рядом сиділи, ми ще летіли на одну конференцію, вийшло, да, і поки летіли через океан, да, тобто він мені каже, ти знаєш, у мене міжнародний бізнес, ми швейцарська компанія, знаходимося в Лугано, ми в 20 країнах світу представлені, і каже, ми допомагаємо, ми інноваційні і ми єдині в світі.
І ви такі, та-дам, 3 з 3.
Так, і я навіть не розбирався насправді на той час, що це, як це. Він сказав назву компанії, все. Далі ми полетіли, на той конференції ми майже не пересікалися, але далі через місяць я полетів до них головний офіс, підписав договір ексклюзивний о франчайзі і почав представляти це на українському ринку. Взагалі не розуміючи, насправді, на той час, який ринок, що за ринок, але вона була ідея, це буде, скажімо <laughs> так, да? Тобто ніякі бар'єри, нічого взагалі, скажімо так, не сприймалося, як щось, що може не дати цей бізнес розвивати і так далі. На початках, да, було складно, треба було, скажімо так, набратись компетентності, да, і зараз можу сказати, я вважаю себе найкращим експертом в Європі, да, щодо тих проблем. От, і ми це підтверджуємо кожен день, да, проводячи діагностики, експертні інтерв'ю з нашими клієнтами, да, і насправді чуючи дуже багато позитивних відгуків і вдячності, да, за нашу роботу, і просто навіть за нашу експертну думку, <laughs> да, до того. Бо, ви знаєте, ця область взагалі, вона не дуже скажімо так, вивчена серед, ну, взагалі людей.
Угу.
Скажімо так, я зараз не беру прямо спеціалістів, експертів, да, але от взагалі, да, от людина бачить, у нього вологі стіни, пліснява, все, і він не знає, що робить, він трошки, що робити, і починає робити все підряд.
Угу.
Да? А тут, як у лікаря, знаєте, самолікування може бути небезпечним для вашого здоров'я. Ну, і це якщо так на початках от
Слухайте, дійсно цікаво, давайте будемо знайомитись ближче вже безпосередньо і про технологію, і, як то кажуть, що і з чим це їдять. Отже, взагалі, технологія BioDry, що це таке і чим вона відрізняється від, ну, якихось, я не знаю, там, більш, або інших, або, не знаю, можливо, є якась, на жаль, теж не спеціаліст в ринку, да?
інших.
Ну, як і ви колись були, можливо, є якась там одна єдина на весь світ, які користуються.
Так.
Але розказуйте.
Ви знаєте, будівля, кожна будівля, як і людина, може хворіти. От я буду, знаєте, такими прикладами доступними казати.
Угу.
І в будівлі може бути рак, як у людини, і от ми справляємося з раком, скажімо так. Можуть бути порізи, да, коли ти течеш кров'ю, тобі дійсно треба до хірурга, да?
Угу.
І можуть бути якісь інфекційні хвороби. От так само і у будівлі. Да? Коли ми бачимо конденсат, плісняву по кутах, біля вікон, оце інфекція. Да? Насправді це одна із найлегших проблем. Коли ви бачите, наприклад, протікання якоїсь труби, да, там, і це місцеві якісь такі плями, оце як порізи. Тобто вам треба ту дирку, мовно кажучи, заробити, і все буде.
Угу.
Ми ж займаємось проблемою, коли в будівлі старше 10-12 років, і в них порушена горизонтальна гідроізоляція, або її взагалі немає, або це історична будівля. І ці стіни починають, як губка, просто тягти воду знизу.
Угу.
І ви бачите вздуття штукатурки, ви бачите білі такі нарости, вони приблизно йдуть одним рівнем. Коли ви робите ремонти, ну, їх вистачає на рік-півтора. Ви чуєте, ну, такий затхлий, несвіже повітря. Да, і це все прояви ось цієї проблеми. І вона повсюду, майже по всьому будинку буде. Да, тобто можуть бути комплекс проблем, да, коли там ще щось немає, або ця проблема породжує інше. Але ми займаємося саме ось цією проблемою, да, знову-таки, якщо порівняти, то це як рак.
Угу.
На ринку насправді існує взагалі всього три варіанти рішення тої проблеми. Да. Два з них, вони більш, скажімо, хірургічні.
Угу.
Да.
Просто стіну прибрати, та що да.
Майже, майже, да.
Угу.
І наш метод інноваційний, це насправді розробка Ніколи Тесли, да? Ну, його винахід, не винахід, а теоретична частина опис цієї проблеми всієї, да?
Угу.
А ми вже його разом з Австрійським політехнічним університетом робили з нього вже то, що ми маємо зараз.
Угу.
Скажімо так, у нас є патент, і ми якби працюємо з патентом.
На що схожий цей процес?
Дивіться, насправді це прилад взагалі. Ми можемо вирішити цю проблему саме
Угу.
Вивести зі стіни, складки стіни вологу за рахунок приладу розміром з цеглину.
Угу.
Тобто він в два рази менше, ніж ця колонка. Так?
Угу.
І існують три варіанти. Перше, це коли дійсно знизу частини будівлі прям розрізають стіну і туди вставляють металеві або полімерні такі пластини.
Угу.
Фізично не дати воді далі підніматися. Ну, по-перше, це жорсткість самої будівлі порушується, да, якщо сейсмоактивна зона, це взагалі заборонено. Да. Ну і ви маєте розуміти, скільки це треба вкласти і зусиль, і часу, відселяти людей і так далі. Друге питання – це коли роблять такі спеціальні отвори в стіну і подають туди хімічну речовину. Ця речовина з часом має закристалізуватися і потім стати як скло і не давати воді підніматися. Можу сказати, що саме цей варіант, він доволі високотехнологічний. Якщо ти десь щось не так зробив, результату майже не буде, бо щоб перекрити повністю всю площу стіни, дуже багато умов для того. А якщо в стіні якісь отвори, тріщини, то вся ця хімія може просто розтікатися, і ви не будете мати щільну бар'єр, скажімо так. Я, мабуть, особисто робив огляди більше 5000 будівель технічних. З них десь біля тисячі, може бути, 1500 будівель намагалися вирішити такою методикою. Да? І я бачив лише дві будівлі, де дійсно це допомогло.
Угу.
Це в Ланцуті замок там є, і на Подолі у нас в Києві в одній церкві. Да?
Угу.
Завжди, коли до мене звертаються, я прямо, або якщо є якісь наші глядачі, які мені, як технічному експерту, цікаво, якщо ви мені покажете будівлю, яка старше 5 років, має вже більше 5 років, 5 років назад, наприклад, використовувалася така технологія, і зараз це працює, я хочу сам подивитись.
Угу.
От клянусь. От всі, хто мені дзвонить, або спеціалісти, я кажу, добре, якщо ви мені покажете, я готов вам заплатити за ваш виїзд туди, і ви мені покажіть. Я поки таких не знайшов. Я вам скажу чесно, якщо мене хтось там поправить, я вибачусь, да, я прийду знову сюди, я вибачусь разом з цією людиною, і ми підтвердимо.
Угу. Угу.
Але ось це мій досвід. Наш прилад, він більше заснований на явищах фізики. Я дуже просто знову таки поясню з курсу школи, да, як це відбувається. Але за рахунок такого невеличкого приладу ми можемо покрити від 100 до 600 квадратних метрів будівлі.
Угу.
Да. Тепер я поясню, як це працює технічно. Всі ми пам'ятаємо в школі такий приклад, коли ми натирали якусь ручку або паличку і приносили до волосся, і воно примагнічувалося.
Угу.
Те ж саме можна зробити з водою. Якщо ви пустите маленький такий поток води, потрете її, підставите до цього потока, він просто відхилиться.
Угу.
Воду можна примагнітити.
Угу.
Да? Да, от ми з вами потім після ефіру я вам покажу. <laughs>
Що собі? Так, фізику згадаємо.
Да. Що відбувається? Коли ми тремо цю паличку, наприклад, всі мінуси з одної сторони, а всі плюси будуть з іншої сторони.
Угу.
Є спеціальний термін, він називається поляризація. Тобто в одному предметі на різних кінцях заряд різного знаку. У воді завжди є і плюс, і мінус. І коли ви підносите будь-який із кінців, плюс буде притягувати мінус. Я думаю, тут ви зі мною згодитесь.
Угу. Ну да. Угу.
Коли ми дивимося тепер на стіну, в ній те ж саме, знизу чомусь мінуси, а зверху плюс. Тобто трубочка, яка стоїть в землі. За відсутності горизонтальної гідроізоляції вона буде її тягти.
Угу.
Залишилось питання, хто по ночам тре наші стіни,
<laughs> Да-да.
да, чому вони мають ось таку поляризацію.
Угу.
Термін доволі складний, ну, як би, можливо показати складним, але насправді мінуси і плюси просто на різних кінцях.
Угу.
Да. І ми почали далі, скажімо так, досліджувати це питання. Я думаю, ви також погодитесь, що Земля – це магніт. І від Землі йде природнє електромагнітне випромінювання. От коли воно досягає цієї стіни, воно перетворює на таку трубочку.
Угу. Угу.
Тепер залишилося одне питання, як же прибрати це випромінювання. І ось наш прилад – це антена, яка здатна уловити це випромінювання, відзеркалити його в протилежному напрямку і таким чином прибрати. І в радіусі дії того приладу стіна втрачає ці плюс-мінус і не може тягти воду.
Угу.
Тобто вода під дією гравітацію назад повертається просто в ґрунт, а частина випаровується.
Угу.
Нікола Тесла, що я можу сказати, він був генієм.
Ну да, окей. А як довго взагалі цей процес може тривати стіни? Скільки?
Дивіться, від півроку до 3 років. Я можу сказати, у нас є приватні будівлі, які побудовані з фундаментних блоків.
Угу.
Там однорідна структура, і вона дуже швидко. От у нас є в Зубрі приклад, це Львівська область, да, 4 місяці. Ми за 4 місяці повністю суха приміщення, будівлі десь 15 років, і наш клієнт каже, все, я супер задоволений. Да?
Угу.
Ми робили Софію Київську, всі знають наш тисячорічний собор, да? Він знаходиться на найвищій точці Києва, да? Але двохметрові стіни також тягли ту вологу. Там десь 2-2,5 роки ми привели повністю всі стіни в порядок. Да? І це підтверджується, вже більше півтора року вона стабільна. Плюс у нас є системи онлайн-спостереження. Прям спеціальні зонди вставляються в стіни, ви можете в онлайн-режимі бачити, як іде осушення і так далі.
Хм, нічого собі. А ще одне питання, прям весь для мене сьогодні ефір відкриттів, насправді. Окей, а якісь обмеження по типу будівель, не знаю, матеріали стін, чи є таке?
Угу. Дивіться, ми працюємо з мурованими стінами, тобто камінь, цегла, бетон.
Ага.
З дерев'яними там трошки по-іншому це відбувається. Да?
Тому це от основні наші напрямки, з якими ми працюємо. Ви знаєте, ну насправді, як ми взагалі працюємо? Спочатку, коли до нас людина дзвонить, ми по телефону взагалі проводимо їй інтерв'ю, да, щоб зрозуміти, що у неї відбувається. Просто, як я вам казав на початку, може бути, умовно кажучи, три основні проблеми.
Угу.
І спочатку по телефону ми взагалі, спілкуючися з людиною, розуміємо, що в неї там відбувається, і кажемо, наприклад, дамо рекомендації, як справитися або з пліснявою, або якщо є якісь протікання. Але якщо ми бачимо, що там є, наприклад, наша проблема, да, то ми пропонуємо виїзд нашого технічного спеціаліста. Він виїжджає вже на об'єкт зі спеціальним обладнанням, спеціальними вологомірами, які можуть точно ідентифікувати кожен тип проблеми. І вже на основі оцих технічного звіту, який ми готуємо, да, ми можемо прописати для кожного клієнта його маршрут, що він має зробити, щоб в кінці були сухі стіни. Чим ми ще відрізняємось? Ми не продаємо насправді наше обладнання як такове, ми продаємо сухі стіни.
Угу.
В договорі прямо прописано, що ми гарантуємо сухі стіни. Якщо ні, у нас є гарантія повернення коштів, плюс ми надаємо гарантію 25 років на результат мінімум. Да? Тобто ми будемо братися лише за ті об'єкти, де ми впевнені, що ми можемо це зробити. На даний час по всьому світу у нас майже 13 тисяч, мабуть, успішних кейсів і біля 9 тисяч, які йдуть в процесі осушення. Це від Мексики до України, скажімо так. По Європі дуже багато, по світу взагалі, тобто де нас знають, де нас звертаються до нас як до експертів у вирішенні цієї проблеми. І вже після того, звісно, як наш клієнт підписує з нами договір, приїжджає наш технік, установлює це все. Ми робимо контрольні заміри на декількох стінах і ведемо протокол, і кожні півроку ми контролюємо процес осушення. І ми доводимо стіну прямо до природнього рівня, після якого вже людина може зробити або ремонт, або просто не хвилюватися за своє здоров'я. Да? І знов-таки, якщо стіна вже була пошкоджена або деструктована через ту вологу, вона також, як і людина, яка хворіла, має до себе, треба до неї відноситися певним чином. І ми прописуємо навіть для людей матеріали, яким вони це мають робити, послідовність і як це робити. Тобто ми такі, знаєте, повністю не те, що екосистему, а піклуємось за наших клієнтів. Вони становляться нашими друзями.
Угу.
Да, тобто в будь-якому питанні вони до нас звертаються, ми консультуємо, кажемо, бо ми в тому, ну, спеціалісти, експерти.
Друзі, ось така у нас сьогодні мега цікава бесіда з моїм гостем Єгор Жученко, директор українського представництва компанії «Біодрай». Дійсно, ефір відкриттів, абсолютно цікаві ще речі розказуєте.
Окей, можна було б ще слухати і слухати, але у мене два моменти. Перше, я хотів би, щоб ви розказали ще якийсь класний кейс, да, і головне, і перейшли зразу на друге, да, наголосили на важливість. Тобто, я не питаю зараз, скільки коштує ваші послуги, да, але я впевнений, що, скоріш за все, що краще зробити це, ніж потім втратити будівлю, а якщо вона ще історична, то тут, як говориться, вона безцінна фактично.
Угу.
Тому вам слово.
Ви знаєте, насправді сама волога – це не проблема. Волога – це подразник, який викликає решту проблем. Бо ринок ми насправді сегментуємо, можемо сказати, на три. Це приватні ваші особисті, це якісь комерційні об'єкти, це, звісно, державні об'єкти, або культурна спадщина, ну, або будь-яка інша будівля. Да? І якщо ми кажемо про приватний будинок, то в більшості наших випадків це або турбота про здоров'я, да? Бо у нас, наприклад, навіть є заява Міністерства охорони здоров'я Італії, да, вони досліджували, що левова частка астми, коли вони досліджували, була виклик, всі ці люди жили в будівлі, де є порушений мікроклімат.
Угу.
Да, є такий заслід, важке повітря.
З урахуванням історичних будівель в Італії, кількості їх. <laughs>
Та. Або, наприклад, дітей, коли вони кашляють вночі, коли сплять, або просто вдень незрозуміле кашля. Також левова частка всіх цих людей, коли досліджували, виявилося, що вони живуть якраз от в приміщеннях, де є це порушення мікроклімату, яке визвано в більшості випадків, знов-таки, цієї проблеми підтягання води знизу.
Угу.
У нас і по Україні є багато випадків, коли до нас звертаються, на жаль, вже пізно, коли у дітей в легенях вже знаходили якийсь грибок. Да?
Угу.
І тут я одразу вам кажу, ну, тут питання щодо вартості. Ми не дешевий сегмент, я одразу кажу, але в порівнянні з іншими варіантами рішення ми навіть десь дешевше. Але якщо ми будемо дивитися на майбутнє, скільки буде коштувати вилікувати вашу дитину або себе?
Угу.
Да? Питання. Щодо ремонтів, а друге питання з приватного сектору – це дійсно ремонт. Люди роблять ремонти і починає вилазити це вздуття штукатурки, лущення фарби. Спочатку що роблять? Просто закривають його плиткою. Один-два рівня, бо воно не високо піднімається. Воно починає лізти вище. Чому? Бо ви закриваєте ці стіни, їм немає куди випаровуватися. Да? Інколи цю проблему, знов-таки, чому важливо експерта спочатку викликати, бо неправильний підхід, неправильний маршрут рішення цієї проблеми може усугубити лише все. Чому? Інколи цю проблему путають з тим, що немає, наприклад, утеплення. Вони роблять утеплення з зовнішньої сторони, і вода тепер не випаровується на дві сторони, а випаровується лише в одну сторону.
Угу.
І воно ще більше дає грибка, вологості і піднімає воду вище.
Інколи починають робити там водовідведення, дренажі, там якісь відмостки. Це треба робити. Я навіть жартую, коли мене питають, чи треба це робити. Я говорю, це як труси, їх треба завжди носити. <laughs> Да? Але треба правильно лікувати. Да? У нас є багато випадків по центру, наприклад, в центрі Києва у нас на Васильківській є об'єкт, це приватна клініка. Вони взагалі на вже другий об'єкт. Спочатку вони на приватному будинку себе, а потім в своїй будівлі, в лікарні, нефрології клініка. Так вони взагалі відмовилися від системи витяжки.
Угу.
Да, бо просто вже не було що
Витягати. <laughs>
витягати. Та. Тому, знов-таки, якщо дивитися наперед і комплексно рахувати, дешевше дійсно буде спочатку викликати експерта, подивитися, якими кроками йти, щоб не робити зайвих речей, і це виправити. Да.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда була. А насправді про мікроклімат говорили. І це досить серйозно насправді. Нові технології, цікаві технології, цікаві рішення. І в гостях у мене сьогодні був Єгор Жученко, директор українського представництва компанії «Біодрай». Єгоре, дякую. Ну, це було прям реально дуже цікаво. Щось новеньке. Точно такого у нас в ефірі «Експертної думки» ще не було.
Дякую.
Тому і тут ви знову ексклюзивчик, насправді.
Так, дякую.
Я вам бажаю успіхів. В принципі, хорошу справу робите. Дійсно, тут ви правильно показали, що це ще, якщо це ще й здоров'я, там одна справа там краса, окей, там одна справа там довговічність історичної будівлі, да, а тут, коли ми говоримо про здоров'я людей, це ще ого-го, наскільки важливо. Тому дякую, що прийшли, розказали вам успіхів, рухайтеся далі, допомагайте людям з цією дуже, на перший погляд, дуже простою проблемою, насправді, да, а ну, насправді такою серйозною.
Дякую вам. Мені було приємно виступити і вас тут як експерт, і будемо співпрацювати далі.
Супер, дякую вам, друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.